У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у селищі шахти Бутівська міста Макіївки було відкрито середню школу номер сорок чотири. І хоча знаходиться вона далеко від центра міста, за шістдесят років її колектив створив добрі традиції, які розвиваються на сучасному етапі. За десятки років Макіївська загальноосвітня школа перших, третіх ступенів номер сорок чотири надала путівку в життя тисячам вихованців.
Навчання і виховання учнів здійснює педагогічний колектив з тридцяти семи вчителів. З них тринадцять мають вищу кваліфікаційну категорію, чотирьом присвоєно педагогічне звання учитель-методист, десять вчителів мають першу кваліфікаційну категорію, один – другу кваліфікаційну категорію, дев'ять – спеціалістів.
У школі функціонують навчальні кабінети. Сьогодні у школі навчаються чотириста тридцять шість учнів. Головною метою нашого педколективу є виховання успішних, творчих, самостійних, ініціативних людей. Робота в умовах реформування та становлення нових парадигм освіти спонукала педагогів школи до експериментальної та науково-дослідницької діяльності. Саме це допомогло за невеликий час в умовах селищної школи створити конкурентноздатний колектив та забезпечити нашим учням доступ до якісної освіти.
Бажання створити імідж школи демократичною, живою, зорієнтованою на нову особистість, реалізація принципу варіативності дали змогу конструювати процес за своїми моделями. Головною метою управлінської діяльності адміністрація школи вважає переведення школи в режим розвитку та забезпечення якістю нових освітніх результатів. Зміни проводяться за такими напрямами: модернізація управління школою, оновлення змісту освіти, впровадження сучасних педагогічних технологій, зміцнення матеріально-технічної бази.
Збереження традицій минулих поколінь та впровадження сучасних тенденцій допомагають нашому колективу мати власне обличчя.
На початку двохтисячних років колектив школи одним із перших в російськомовній Макіївці розпочав роботу щодо активної пропаганди українського слова, відкриття українських класів. Досвід роботи школи був представлений на виїзному засіданні обласної колегії управління освіти за участю міністра освіти Василя Кремня та губернатора Донецької області Анатолія Близнюка.
Велике значення для створення сприятливих умов Для формування творчої особистості учителя та учня мала робота щодо реалізації проблеми впровадження компетентнісно орієнтованого підходу у навчально-виховний процес.
Культивація гуманних відносин в колективі, підтримка інноваційних процесів сприяли зростанню професійної майстерності педагогів. Педагоги школи активно залучалися до апробації підручників, участі у міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних науково-пошукових конференціях, різноманітних освітянських проєктах. У навчально-виховний процес активно впроваджувалося продуктивне, кооперативне, проектне, ситуаційне навчання, елементи критичного мислення.
Це сприяло підвищенню пізнавальної активності учнів, залученню їх до роботи творчих груп, плекаймо рідну мову, результатом діяльності якої стало створення альманахів дитячих творчих робіт «Джерело». Активно працюють творчі групи «Нащадки Великої Перемоги», «Кам'янська паланка».
Робота шкільного євроклубу сприяє формуванню активної громадянської позиції. Систематично проходять конкурси учнівських творчих робіт, звітні концерти гуртківців, традиційне шкільне свято за честь школи. Створена власна система інтелектуальних позакласних заходів, предметні тижні, шкільні інтелектуальні конкурси, звітні конференції членів МАН, участь у міжнародних конкурсах знавців різних предметів. Це допомагає у реалізації моделі випускника школи успішної особистості.
До реалізації цієї моделі у дві тисячі першому році в школі було відкрито для старшої школи економічний профіль. Аналіз вступу випускників цього класу до вищих навчальних закладів показав, що більшість із них своє подальше навчання пов'язали із спеціальностями економічного напрямку. З огляду на це адміністрація школи прийняла рішення про необхідність запровадження допрофільного навчання у класах початкової та середньої школи через курси за вибором та факультативи економічного напрямку. Це рішення було зумовлене, по-перше, відповідними запитами та профорієнтаційною роботою, по-друге, мотивованим бажанням учнів і батьків, і, по-третє, наявністю кваліфікованого перспективного вчителя економіки. Вікторія Геннадіївна за фахом економіст. Її професійний рівень, педагогічні якості, компетентність, творче ставлення до праці сприяли тому, що учні школи жваво зацікавились економікою. Своє захоплення предметом учитель успішно прищеплює учням. Шостий рік Чурилова Вікторія Геннадіївна очолює шкільну економічну секцію Малої академії наук, у межах якої її учні неодноразово були переможцями міського, та учасниками обласного етапів конкурсів захистів наукових робіт МАН, а також є переможцями міських олімпіад з економіки. На протязі двох років її учні приймають участь у дистанційній бізнес-школі. У цьому році їх проєкт «Шкільний фотоальбом» зайняв в обласному конкурсі перше місце. Вікторія Геннадіївна – активний творчий педагог. У дві тисячі дев'ятому році вона приймала участь у таких всеукраїнських конкурсах, як «Новітній інтелект України», а також «Молодь тестує якість» у місті Києві. У дві тисячі одинадцятому році Вікторія Геннадіївна очолювала обласну команду «Донбасята», яка брала участь у всеукраїнському турнірі юних економістів у місті Суми. У дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому році Вікторія Геннадіївна стала переможцем міського конкурсу «Кращий працівник року» у номінації «Кращий викладач шкільного курсу бізнес-освіти» та у дві тисячі одинадцятому році лауреатом обласного етапу. За свої заслуги нагороджена грамотою управління освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації, а також подякою міського.
Бізнесу. Наші діти неодноразово ставали переможцями та призерами Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки на міському етапі. етапі. Так, у дві тисячі десятому та дві тисячі одинадцятому році вони зайняли перші місця та приймали участь в обласному етапі. Крім того, два роки поспіль у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі тринадцятому році вони є активними учасниками обласної бізнес-школи. І у дві тисячі дванадцятому році вони здобули диплом за кращу презентацію проєкту, а у дві тисячі тринадцятому році вони здобули диплом першого ступеню за презентацію свого проєкту проведення фотосесій School Life та за
В декабре две тысячи одиннадцатого года два учителя нашей школы, учитель экономики Чурила Виктория Геннадьевна и я, учитель математики Серту Наталья Ивановна, были участниками семинара практикума по внедрению курса «Финансовая грамотность» города Киева, которая организована международной организацией ю эс эй ай ди и проектом ФИНРЕП. Согласно приказу Министерства образования и науки Украины номер восемьсот двадцать восемь от девятнадцатого июля две тысячи двенадцатого года наша школа стала принимать участие в пилотном проекте по внедрению курса «Финансовая грамотность».